Любі другокласники, вітаю вас на уроці математики. Так, математика складна, вона не кожному дана. Але як добре постаратись, повчити трохи, позайматись, то враз побачиш ненароком, що та наука не морока. Ми з вами продовжуємо навчатися розв'язувати складені задачі. Сьогодні на нашому уроці ми з вами будемо розв'язувати задачі різними способами. Проведемо усне опитування. Які арифметичні дії ви знаєте? Як називаються числа при додаванні? Як знайти невідомий доданок? Як називаються числа при відніманні? Які задачі називають складеними? А ми рухаємося з вами далі. Назвіть, будь ласка, двоцифрові числа, які в своєму складі мають одну одиницю. Наприклад, 11 має одну одиницю. Які ще двоцифрові числа мають одиницю? 21 в розряді одиниці у нас одиничка. 31, 41, 51, 61, 71, 81, 91. Знайдіть значення виразів. 6 додати 6. 9 додати 6. 9 додати 5. 8 додати 8.
5 додати 7. 7 додати 4. 8 додати 6. 4 додати 9. 7 додати 6. 9 додати 9. Рухлива вправа. Поставте відео на паузу, виконайте рухливу вправу та поверніться до роботи. Сьогодні ми з вами попрацюємо з задачею і спробуємо розв'язати її двома способами. У господарки було 2 яйця. Наступного ранку вона забрала від курей 10 яєць, а ввечері ще 7. Скільки яєць стало у господарки? Скажіть, будь ласочка, які числові дані нам відомі? Скільки яєць було? Було 2 яйця. Господарка, вона збирала яйця. Вранці вона зібрала скільки яєць? 10, а ввечері ще 7. Яке питання в нашій задачі? Що потрібно знайти? Скільки яєць стало? Це задача на знаходження суми. У нас з вами запитання, скільки яєць стало в господині в нашої.
Давайте подумаємо та складемо план розв'язання цієї задачі. Так як ми сьогодні з вами будемо розв'язувати задачу двома способами, спробуємо перший варіант. Ми знаємо, що у господарки було 2 яйця. Потім наступного ранку вона зібрала 10 яєць, а потім ще 7. І нам потрібно дізнатися, скільки яєць стало в нашій господарки. Дізнатися і дати відповідь одразу, скільки стало яєць, ми не можемо, бо ми не знаємо, скільки яєць забрала всього наша господиня. Для того, щоб це дізнатися, нам потрібно буде спочатку дізнатися, скільки яєць забрала наша господиня. Спочатку 10, потім 7. А потім другою дією ми дізнаємося, скільки ж яєць стало. Це перший наш спосіб. Другий спосіб, така сама задача, але ми знаємо, що спочатку було 2 яйця. І знаємо, що зранку господиня забрала 10 яєць. Тому ми можемо дізнатися, скільки ж яєць стало зранку. Потім, коли ми будемо знати, скільки яєць стало зранку, ми з вами подивимося, скільки яєць зібрала наша господиня ввечері, і дізнаємося, скільки ж яєць стало ввечері. Другий спосіб. Перша дія – скільки яєць стало вранці. Друга дія – скільки яєць стало ввечері. Розгорніть, будь ласка, свій зошит, запишіть сьогоднішнє число, задача. Запишемо короткий запис нашої задачі. Ми з вами визначили, що у нашій господині було 2 яйця. З великої букви спочатку рядочка записуємо було тире 2 яйця. Яйця записуємо скорочено я. Було 2 яйця.
Що робила наша господиня? Вона збирала яйця чи віддавала їх? Вона їх забирала, так? Забирала у курочок, так? Тому друге ключове слово «забрала». Чи відомо нам одразу, скільки господиня забрала яєць? Одразу одне число відомо? Ні. Але сказано, що спочатку 10 яєць, а потім ще 7. Тому запишемо. Забрала тире, знак питання, кома, 10 яєць і 7 яєць. Третє ключове слово, те, що нам потрібно знайти, це наше шукане число. Скільки яєць стало? Нам невідомо, тому записуємо стало тире, знак питання яєць. Звертаємо увагу, це складена задача. В цій задачі два знаки питання, отже, дві дії. Що нам потрібно дізнатися в першій дії? Скільки стало або скільки забрала? Спочатку нам треба дізнатися, скільки яєць забрала господиня, попрацювати з числами 10 і 7. Для того, щоб дізнатися, скільки ж всього яєць забрала господиня у курочок, нам потрібно додати чи відняти? Нам потрібно додати, тому перша дія і перший спосіб. Обов'язково зверніть увагу і запишіть перший спосіб, бо ми задачу будемо розв'язувати двома способами. В першому способі перша дія 10 додати 7. Зранку було 10 яєць, ввечері ще 7, і ми дізнаємося, скільки всього забрала яєць господиня. Скільки ж 10 додати 7? Перевіримо. 17. У дужечках записуємо яєць, тире забрала. Обов'язково пояснюємо, що ми знайшли в першій дії. 17 яєць забрала наша господиня. Тепер ми знаємо, що наша господиня забрала 17 яєць. Знаємо, що було спочатку 2 яйця. Як дізнатися, скільки стало?
Нам потрібно виконати дію додавання. Отже, друга дія, записуємо 2, тому що спочатку було 2 яйця. Потім додати 17, бо 17 яєць забрала господиня. 2 додати 17. Або ми можемо використати переставний закон додавання і вийде вираз 17 додати 2 дорівнює, перевіримо, 19 яєць. І запишемо відповідь. 19 яєць стало в господарки. Поставте відео на паузу та запишіть відповідь самостійно. Що ж, діти, з першим способом ми з вами впоралися. Тепер ми з вами спробуємо розв'язати цю задачу другим способом. Умову ми не переписуємо, умова залишається без змін. Перевіримо її. Було 2 яйця. Господиня забрала зранку 10, а потім 7 яєць ввечері. Нам потрібно знайти, скільки ж яєць стало у нашої господині. Відступаємо клітинку вниз від нашої відповіді і записуємо другий спосіб. В другому способі ми з вами спочатку дізнаємося, скільки ж господиня зібрала і в неї стало яєчок зранку, а в другій дії потім дізнаємося, скільки стало ввечері. Ми знаємо, що спочатку було 2 яйця. Господиня забрала зранку 10. Скільки яєць стало у господині, якщо було 2, а потім вона забрала ще 10? 2 додати 10 дорівнює 12 яєць стало зранку. Запишіть першу дію. Ми знаємо, що зранку яєць стало 12. Потім господиня зібрала ще 7, ввечері зібрала ще 7. Як дізнатися, скільки яєць стало ввечері? Було 12, додала ще 7 і вийшло Вийшло 19 яєць. Запишемо відповідь в другому способі. 19 яєць стало в господарки. Діти, скажіть, чи співпали наші відповіді, наш кінцевий результат в першому способі і в другому способі? І там, і там у нас вийшло 19 яєць. Отже, ми можемо сказати, що бувають такі задачі, які ми можемо розв'язати кількома способами. Навіщо взагалі розв'язувати задачі кількома способами? А для того, щоб перевірити, чи правильно ми знайшли відповідь в перший раз. Якщо вдруге сходяться наші відповіді, значить задача розв'язана вірно. Домашнє завдання. Перед вами задача про бензин. Вам потрібно уважно прочитати задачу, поглянути на числові дані. Та перед вами два способи. Перший спосіб – подивитися, як розв'язувати першим способом, та другий спосіб. Обрати спосіб розв'язування задачі, який ви зможете самостійно розв'язати, який вам подобається найбільше, та розв'язати задачу одним із способів. Ми сьогодні дізналися, що деякі задачі можна розв'язувати різними способами. У чому ж відмінність різних способів розв'язування? Ми по-різному міркуємо і різні дії виконуємо. Наостанок оберіть, будь ласка, який зайчик ви наприкінці нашого уроку. Я дякую вам за роботу. До зустрічі!